Привіт, дорогенькі. Оце іду гуляю і думаю про систему, в якій ми живемо. Про цей наш соціум, про як воно все влаштовано і куди воно все взагалі йде. Зараз поділюся.
А спочатку покажу, які тут красоти.
Вище хмар. Десь тут старий вулкан. Напевно, це він є. Зараз підемо глянемо туди. Вон, то я думаю, рабська така система, маніпулятивна і сильно нав'язуюча нам якісь ідеали, які взагалі людям нафіг не треба. Ну от, подумайте самі на роботу для того, щоб якось вижити в світі. Купуємо собі землю або платимо за хату. Хоча, по суті, ми всі власники цієї землі. Кому ми маємо платити за землю?
Якщо всі люди земляни. Земля вільна.
Хочу там живу, де хочу там ходжу, якщо нікому не заважаю.
І це велика проблема, бо кучу часу йде на те, щоб просто собі кусок землі купити.
Потім нам нав'язують, що має бути вау, скільки красотіща. Має бути прям маєток, хата. Хоча не так багато людині треба для щастя матеріального. Дивіться. Так, в принципі, да, показую красоту. Вулканіще. Це сила. Уявляєте, як тут колись вибухнула.
Баба.
Да. Величне видовище. Так от. Людині потім нав'язують, що їй треба крута тачка, кучу всяких речей. Якийсь комфорт лютий, по барам ходити, ресторани там, туризм, це все.
І перетворюють людину, по суті, в раба.
Тому що постійно arbeiten, постійно працюєш, це забирає більшу частину часу. Потім часу на те, щоб взагалі зрозуміти, що я, хто я, куди я йду, для чого мені це все життя.
Що я взагалі хочу в житті мати? У більшості людей цього немає, або немає навіть вільного часу, щоб сісти і заглибитись в себе, щоб побачити.
Та й сили нема, бо воно все висмоктує.
Зазвичай люди, що займаються не своєю діяльністю, займаються не тим, що їм по природі положено.
Вигорають від цього. І все депресняк там. Потім, що пустота всередині, цю пустоту треба заїсти. Знову реклама, що тобі треба куча їди, всякої різної, різноманітної, розкішної. Бухло, щоб це все забити, щоб не відчувати цю пустоту всередині. Косяки треба крутить, табаки курить, хоч чимось це все забити, цю внутрішню пустоту. Потім на дискотеки, дівки одна друга. В цій темі теж пропаганда, яка йде.
Вільна любов там, гомосексуалізм всюди пропагується нам.
Взагалі стать змінити. Може, я не хлопчик, а дівчинка. Це ж люта діч. По природі ж воно не так. Дали тіло хлопцю, живи хлопцю, дали дівчини, живи дівчини. Ну, може, в якихось рідких випадках воно має сенс, але ж не то, щоб в кожному серіалі це показувати. Це люта пропаганда. От і так от ходимо, перебираємо, вільна любов з одною, з другою, з третьою.
І все наче класно, почуття довольні, в моменті приємно, а глибини нема.
А зв'язку нема, конекту нема з людьми. І внутрішня пустота. Така ще більша, глибша. Внутрішня пустота від незнання свого призначення, того, що раб. Внутрішня пустота того, що самотність. Немає своєї людини. І отак от всі в комп'ютерах, в соцмережах, тисячі друзів. Все поверхнево, переписки поверхнево, глибини нема, контакту нема, живого спілкування нема, спільної діяльності якоїсь нема, нема часу на це. <laughs> Да. Одним словом, роблять з нас рабів. Маніпулюють страхом, як з коронавірусом було. Маніпуляція страхом чистої води. Контроль роблять над свободою людей. І щоб люди це прийняли, що добровільно, як вони приймають добровільне рабство через грошову систему, так і добровільну несвободу приймають через страх. Війни туди ж, що зараз відбувається, лютейша діч. Ще покажу. Яку кучу грошей туди вливається. Вже давно люди жили б в простоті і злагоді. Всі могли б жити щасливо, спокійно. Але через цю жагу влади, багатство, через егоїзм, бажання побільше собі. Ось таке відбувається. І що, до чого? В чому мораль моєї басні? Треба, як я це собі бачу, що треба виходити з цієї системи, не приймати в ній участь. От я радий, що є зараз якісь такі альтернативні течії людей, які намагаються якось ближче до природи піти, от з технологій зійти, от технології теж ще один момент дуже жуткий, якось, що людина залипає, швидкий дофамін. Одну відяшечку, другу відяшечку, швидко, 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 швидко донести інформацію, куча цієї інформації різної, розваги. І що? І втрачається концентрація, втрачається увага, неможливо відчути момент разом з тим, що... Опа! Хлопнувся. <laughs> Тут сніга, дивіться, заледеніло. <laughs> Давно я не бачив зими. Зими не було більше року. Да, технології, швидкий дофамін. І забирає відчуття щастя, робить у людей оце СДВГ, чи як воно називається, синдром дефіциту уваги. Ну і біда велика. Медитувати не можуть. Як я назад серед темна виберусь, цікаво мені знать. Ну то ладно. Небезпечно тут ходити, я вам скажу, треба кошки.
Так, до чого я вів? Що? Радий я, що є люди, які вертаються до природи, які намагаються якісь екопоселення робити і зв'язок з природою назад вертати, бо це те, що ми втратили, і це те, що велика біда, бо природа дає нам силу, природа – це джерело життя взагалі. От на високогір'ї я знаходжусь, наприклад, зараз.
І я з кожним вдихом відчуваю, як мене напитує ця енергія. Це не то саме, що в місті з газами, хімікатами дихати. Тут відчувається життя, тут приходить натхнення. Там, де немає людей багато, не фонить їхніми пристрастями всякими.
В такому місці люди мають жити якимись малими групами, як я це собі бачу. Малими кучами злагоджено і з таким настроєм, щоб всім було добре. Для благополуччя всіх живих істот взагалі. Тоді буде райок на землі. Тоді буде райок. Ну і звичайно, то, що я намагаюсь доносити, що теж мене надихає сильно, дає мені цю внутрішню опору, це якась практика внутрішнього заглиблення має бути, молитва чи медитація, щось, що повертає людину до себе. Ratones negros. Повертає людину до себе і дає їй зрозуміти взагалі, хто я, що я, що мені від життя треба. Ну і дає зв'язок з вищим духом. Власне, воно одне з другим працює разом. Усвідомити себе – це усвідомити, що є цей зв'язок, що я – це не матеріальне тіло, я – це дух, я зв'язаний з усім живим, з усім космосом, я несу за нього відповідальність, я не маю засирати цю планету так жорстко, не маю бути тут паразитом, не маю бути.
Прийшов на таке місце, панорамна площадка, перевал між Піко В'єхо і Тейде. І так, що людині взагалі треба? Можна подумати за цією всією мішурою, що нам нав'язують, що насправді потрібно. Нав'язують через фільми, через рекламу, через всяку іншу пропаганду. Людині треба своє місце мати.
Реалізовувати своє призначення, можна сказати. Тобто мати ту діяльність, яка буде приносити відчуття, що вона якось корисна, що вона робить те, що їй по природі положено. Це по-перше. По-друге, треба мати своїх людей і контакт з цими людьми глибокий. Друзів, тобто щось разом з ними робити, а не отаке все поверхневе і нещире. І оце, що ми там в соціальних мережах залипаємо, здебільшого це все руйнує справжній зв'язок.
Справжню любов треба глибокі стосунки з людиною. Якісь такі стосунки. Ну, я собі це бачу в більш старих цінностях, що воно було, коли люди одне одному повністю довіряють, коли люди одне другого підтримують, коли одне другого за другого горою стоять. Тобто, що відкинути свій егоїзм, не тільки заради себе жити, а робити щось заради іншого. А не от таке, як зараз пропагуються такі партнери по контракту, якщо поки хорошо разом, стало нехорошо, розійшлись.
І люди не здатні витримати якийсь складний період разом. А складні періоди ж постійно є. Ну, не постійно, але бувають. Нема такого життя, щоб воно пройшло гладко, без тяжкого часу, без випробувань. На то воно і життя, щоб рости, а ріст приходить через випробування. А ще ми втратили зв'язок з природою. Треба нам зв'язок з природою повертати. І зв'язок з собою, і з Творцем. Оце справжні цінності. А ця вся мішура, вона пуста, вона не заповнює внутрішню диру.
Внутрішню диру розміром з Бога. Знов чуть не хлопнувся. І да, я не кажу, що це легкий процес, що ти отак от шмак і робиться, так вийшов з системи, не працюєш, там все. Кудись пішов почережить, та як я.
Ну і я теж в процесі цьому знаходжусь, не то, що тут все хорошо. І якби і пустота ця є, і всякі деструктивні штуки. Процес, але step by step, крок за кроком.
Ну, як мінімум, усвідомлення того, в чому ми живемо і куди воно все котиться, це, як мені здається, вже велике діло для того, щоб відкрити очі і не йти цим шляхом.
Йти проти цієї системи. Просто шукати себе, шукати свою діяльність, шукати своїх людей, об'єднуватися з ними, шукати якусь простоту в житті, якусь справжність, рівнятися за цим. Що справжнє, а що мішура, що мені нав'язують, що мені дає відчуття внутрішньої наповненості, а що просто забирає в мене енергію, дає якісь багато насолоди в моменті, а потім пустота. Оце от мені треба вчитися прагнути до простоти, але до зовнішньої простоти, бо вона дає свободу, а до внутрішньої повноти. Справжнє щастя. Вот так от. Ом.